Всім привіт! Я рада вітати вас знову на моєму каналі. Якщо ви тут вже не перший раз, дякую вам. І якщо ви тут перший раз, теж вам дякую і буду вдячна за підписку та лайки. Сьогодні ми поговоримо з вами про ось такий в'язаний кардиганчик, який я вже нарешті дов'язала і просто спішу з вами поділитися своїми висновками, своїми зауваженнями, враженнями і всім остальним. Цим ми і займемось в цьому відео. Отож, я створювала кардиганчик вперше в такому форматі, в якому із замочком, скажімо так, з таким довгим замочком, <laughs> з пряжі в дві ниточки складеної, і у форматі така, знаєте, узор, що всюди резиночка. Виробом я задоволена на відсотків 90-95. Звісно, ці помарочки для мене, які я зробила, дуже <laughs> око, так сказати, підколюють, але вони непомітні. Тому я буду рада поділитися з вами всім процесом створення, своїми помилками, висновками. І давайте вже починати. <laughs> Давайте. Для початку давайте оглянемо виріб. Ось це готовий виріб уже після прання та після висушування. Ось так він виглядає. Хочу сказати відразу, що назву пряжі, метраж, скільки пішло, довжину замочка, все це обговоримо далі. Поки що хочу просто показати вам виріб і ось трішечки розказати його, можливо, історію. Так він виглядає ззаду. Ось така довжина рукавчиків, комір, замочок. Ось такий виріб. Ось так. Давайте для початку поговоримо про пряжу. Пряжу, яку я використала для створення цього виробу, ви можете помітити в мене в руках, це Alize Angora Gold. Це пряжа, яка складається на 80% з акрилу та на 20% з шерсті. В одному моточку міститься 100 грам, 550 метрів. І гачки, які нам рекомендує виробник, 2-4 мм, спиці 3-6 мм. В свою чергу я в'язала на спицях 4,5, обрала таку, знаєте, середню цифру. І я в'язала так досить щільно, не дуже вільно, тому що я хотіла плотну в'язочку і в'язала я в дві нитки. Скажімо так, я завжди переживаю, щоб мені вистачило пряжі і набираю цю пряжу, <laughs> знаєте, плюс один-два моточки. Особливо, коли в'яжеш виріб, який ти не особо розраховував якось, або, знаєте, якась новенька пряжа, яку ти ще не використовував. Так сталося і в моєму випадку. Пряжа Alize Angora Gold була для мене новою. Ну, по крайній мірі, я не пам'ятаю, щоб я її купляла, можливо, в далекому минулому. Перші враження від пряжі дуже приємні. Сама ниточка дуже тонесенька, якщо ви можете помітити, я вам десь вставлю ближче. Пряжа дуже м'ягесенька, нитка тонесенька, саме тому я вирішила в'язати в дві нитки. І це мене спровокувало на те, щоб я взяла більше моточків з запасом. Я придбала 6 мотків, а знадобилося мені насправді Трошечки більше, ніж 3 мотки. Скажу так, я могла відразу в'язати з одного мотка, складаючи в дві нитки, але я в'язала з двох різних мотків, складала в дві нитки. Тобто я використала два мотки повністю і ще два на половину кожен. Тобто це приблизно 3 мотки пішли мені на ось цей виріб. І це не дивно, тому що розхід цієї пряжі дуже економний, в ній 550 метрів, і вона така, знаєте, дуже гарно лягає ось в такі простенькі узорчики і дуже витрати в неї економні. Сама ниточка приємна в роботі, дуже гарно їздить по спицях. З гачком я ще не пробувала з нею працювати, але в мене є два моточки в запасі, і я, можливо, зроблю якийсь легесенький кардиган якогось ажурного формату. До речі, вироби якогось ажурного узорчику будуть дуже гарно виглядати в цій тонесенькій пряжі. В ній ще є такий легесенький ворс, і я гадаю, за рахунок того, що вона така повітряна і тонесенька, ажурні візерунки будуть виглядати неймовірно. Якщо я щось почну з неї робити гачком ажурне, тому що спицями я не дуже в цьому плані, то я з вами обов'язково поділюся і зв'яжу ще якийсь один кардиган, тому що два моточки повністю в мене є в запасі, це вже 1100 метрів, і ще залишок з двох моточків. Це можна ще один вільний довгий кардиган зв'язати, я вважаю. З пряжею ми закінчили, давайте перейдемо до замірів. Я не знала, якої довжини буде у мене весь цей мій виріб, я орієнтувалася на замочок. Так як я купила замочок 50 см довжину, то і сам можна зробити висновок, що сама ось ця кофтинка у мене висотою 50 см. Але сам замочок у мене був задовгий, в нього тут був дуже високий хвостик, такий ще довгий, я його трішки обрізала. Але, гадаю, виріб сам получився сантиметрів 48-90. Я, можливо, вам десь тут вставлю окремо заміри, які я вже заміряла безпосередньо стрічкою.
Тож, стосовно замірів, давайте зробимо їх разом. Сам замочок і довжина по замочку у мене вийшло 49 см. Далі давайте поміряємо в грудній частині. Сам виріб приблизно 35-36 см в груднині. Висота коміру 5 см, пам'ятаю. Давайте рукавчик ще мірнемо. Давайте ось так. Рукавчик приблизно 50 см. Що ще тут можна поміряти? Давайте тут ширину. Ну, приблизно 15-16 см ось тут по рукавчику.
Отож, починала я із спинки. Я довго не могла <laughs> оприділитися, якого формату я хочу цей виріб бачити. Чи дуже в обтяжечку, так, чи трішечки оверсайзно, тому що в мене всі кардигани оверсайзні, і це я вирішила все ж таки зробити по максимуму в обтяжку. Це мені дуже важко давалося, тому що в мене завжди такий, знаєте, глаз алмаз, що я навіть якщо хочу зробити щось в обтяжку, я зроблю його або оверсайз, або, ну, стараюсь. <laughs> Тому цей виріб я дуже щепетільно набирала перші петельки, робила пробник, який я взагалі не люблю робити. Так. І коли я не могла ще оприділитися самим узором. Але на пробничку я зробила ось таку резиночку 4 на 2, така, яка зараз є в моєму виробі, і мені дуже сподобалося. Я вирішила в такому форматі і робити. На спинку у мене набір був 100 петелічок, на кожну з половинок знизу я набирала 50 петелічок. В певному моменті я робила ось цей вигин для шийки, тобто зменшувала. На рукавчики набір у мене було 60 петелічок. Ну, так як в мене тут ручка така немаленька, мені не менше 60 петелічок потрібно було, тому що я не хотіла, щоб і тут дуже широко було, але щоб і тут дуже давило. Але вийшло ідеально, 60 петелічок, після прання в мене все тут дуже гарно, акуратно лягло, нічого ніде не давить. Перед пранням трішки ручку жало. Тобто я роблю висновок, що все ж таки трішки сам виріб подався, але я не скажу, що занадто, тому що на перший погляд навіть довжина рукавчиків, я б не сказала, що дуже змінилась після прання. Прання, як зазвичай, всі вовняні речі з делікатними засобами для прання, температура води 30 градусів не більше. Після того, як ми попрали, гарно прополоскуємо, не викручуємо виріб, а видавлюємо його скручуваним, якщо так можна сказати, скручуючи весь виріб, але не викручуючи його. Далі я видавила все зайве в рушничок і на горизонтальній поверхні сушила всю ніч. Що хочу ще сказати. Ниточка, на перший погляд, поки ви в'яжете, відчуття, що вона буде колотися. Але ось коли виріб уже зв'язався, я б не сказала, що він колиться якось. Тобто в мене в споді є ось маєчка, тут точно нічого не колиться. Тут де руки, ну таке, знаєте, я не скажу, що це колиться, але якщо у вас дуже чутлива шкіра, то, можливо, вам варто задуматись про іншу ниточку. Для мене нормально. Виріб неймовірно теплий, це скажу відразу. Я тільки його одягла, <laughs> мені вже немає чим дихати, знаєте, тобто не парить, а таке тепло прям від нього відчувається, зігріває. От виріб реально зігріває. Якщо ви хочете зв'язати щось на зиму, це нитка, ну прям вам <laughs> підійде. Хоча, можливо, для чутливої шкіри, задумайтеся, не знаю.
Усім привіт, любі друзі! Ну що, я сіла вже за свій новесенький проект. Наскільки ви можете побачити, почала в'язати спинку. Це пробник, можна сказати, тому що я його вже 3 рази набирала, 3 рази розпускала. Оте, що кажуть, зв'яжіть пробник, поперіть, почекайте, щоб висохнув.
Навіщо нам ці складнощі, правильно? Простіше ж набирати 3 рази по 100 плюс петелечок розпускати, набирати, розпускати. Правильно, ну це ж легше. Не робіть, як я, робіть, як люди. Робіть пробнички, особливо з нової пряжі, незнайомої вам. Періть їх, дивіться, як вони поводяться після прання. Щоб не було, знаєте, як у мене. Але в чому прикол? Я міряю, знаєте, для початку хочу уточнити, що я хотіла таку кофтинку, яка буде повністю наче з резинки, <laughs> якщо так можна сказати. Тобто рукавчики і сама кофтинка буде узором резинка 4 на 2 або там 5 на 2, 6 на 2. Тобто такі широкі участки будуть чергуватися з вузесенькими, такими наче проваллями. І я хотіла зробити таку кофтинку більш по тілу, що от вона от в облипочку. Але я зрозуміла, що так, ну, зовсім не вийде, тому що я і не люблю дуже в облипочку. І це буде тепла кофтинка, яка має одягатись на якийсь гольфик або маєчку. Тобто, якщо вона буде дуже притальонна, вона буде мені, ну, дискомфорт створювати, тому що я не дуже люблю, коли мене щось обліплює, обціплює, знаєте, так сильно одяг якийсь об'ємний. Не кажу там про гольфики, а про якісь об'ємні кофти. Якщо це кофта об'ємна, та, що одягається зверху на щось, вона має трішечки бути вільною хоча б для мене. І я так поміряла на око, не робіть так, <laughs> зв'язала малесечкий пробничок і там порахувала, виміряла все і прикинула. Для початку на спинку я набирала занадто багато петелечок, розпускала, набирала, розпускала, набирала, третій раз набрала, навіть не знаю, скільки там петелечок, перерахувала, там їх рівно 100. Хоча по моїм підрахункам мені потрібно було 98. Ну нічого, не так далеко я відхилилася від свого задуманого плану. Я хочу пров'язати ось такий пробничок, це спинка. Я в'яжу приблизно від шовчика до шовчика, щоб були у мене ось ці, знаєте, шовчики не тут прямо по плечу, отак рівнесенько, а можуть трошечки з'їхати. Це для мене буде не біда. Але проблема в тому, що кофтина прямо дуже ще тягнеться, і я ще можу її зменшити, тому що я не знаю, як вона поведе себе після прання. От що погано в тому, що я не роблю пробники, тому що я можу зробити таку кофтину, яка налізе навіть на мужика, а не на мене. І я не знаю, що робити. Ну, або вона буде трішки більш об'ємна, не така, як я задумувалась, знаєте, така більш кардиганом, таким прямий крій. <laughs> Ну, не знаю. Тобто, якщо я ще зменшу ось на 1-2, ну це буде прямо вже в натяжку на спині, а я так не хочу. Я не хочу, щоб в звичайному положенні, коли я одягну кофтинку, вона вже була у мені прямо в такому натяженні. Ниточка сама така, знаєте, я думала, вона буде більш ніжнішою, але видно, що в ній є шерсть, вона така трішки колюча. Не скажу, що неприємно колюча, тому що поки що я не можу її на себе надягнути і, ну, знаєте, відчути це. В руках вона така, відчуття, що буде трішки, знаєте, поколювання, але не того такого неприємного поколювання, яке просто не можна одягнути на себе. Тому поки що я притримуюсь ось цього всього, що в мене є, я зв'яжу. Нехай я потім буду розпускати, але я хочу зв'язати. Так, на перший погляд, оце завелика штука для спини.
Ну, не знаю, я все ж таки, знаєте, коли я починаю щось в'язати, у мене завжди автоматично щось іде, накидка якась. Ще кілька петелечок, ну ще на один, на оцей один, на цю ще більше. Тому що я боюся цього в обтягону це. Хоч і хочу щось зв'язати, але боюся. Ну, я не знаю, як це називається. В'яжемо.
Отож, в'яжу я кардиганчик в дві ниточки, як ви могли помітити. Це пряжа Alize Angora Gold. В ній 20% шерсті, 80 акрилу. Я взяла таку пряжу, знаєте, де мінімальні затрати, щоб точно мені вистачило. І щоб, знаєте, спробувати щось із такої дрібненької, яку можна скласти в два рази і зробити таку плотну в'язку. На рахунок, чи буде колотися світер, я не знаю. Але коли я сиділа в шортах і в'язала, і до мене торкався ось цей краєчок, то трішки мене колов. Тому в мене є підозри, що якщо до голого тіла одягати, то буде виріб колючим. Тому для діток я не рекомендую, якщо ви щось в'яжете, або для тих, у кого чутлива шкіра. Але я вже точно дам своє заключення, вирок, вердикт в кінці всього, як зв'яжу і одягну виріб, тому що так не зрозуміло. Але поки що мені в'язка дуже подобається. І ось цей візеруночок, ну, те, що я хотіла, в общем, скажімо так. Ну, що я можу сказати? Основне полотно спинки я вже ось майже-майже дов'язала по довжині. Далі перейду на передні оці планочки. Це виворітня сторона, а лицьова в мене буде ось ця. Там, де такі будуть вужчі проглядуватись і ширші будуть лицевою. Ось перші два моточки. Майже завершила спинку, а моточки ще наполовину навіть не змотані. Ну, або, можливо, наполовину. Тобто витрати дуже мінімальні, хороші. Так, сижу, кайфую, чилюсь, поки є час. Ну і сонечко, звісно. Щось полюбила сірий колір останнім часом, дуже захотіла кофтинку в такому відтіночку. До речі, сижу зараз в своїй улюбленій з попередніх відео кофтинці.
Ну що, ось ми зробили нашу першу таку, бачите, стьобочку. Ось ці місця я пропалила гарячою голкою, тому що вони такі тверденькі, спаяні, їх просто гачком не проколиш. Але за допомогою розігрітої циганської голки зробила отвори і через них вже проділа першу петелечку. Не забуваємо, що кофтинка в нас буде роз'ємна, тому тут і зверху ми не з'єднуємо. Тобто кожну цю половинку ми окремо проплітаємо ось такими от петелечками, за які потім будемо пришивати до нашого виробу. Ось бачите, я вже зробила дирочку, просто гачечку і протягуйте. Ось, витягнули петелечку і протягуємо. І старайтеся однакова відстань, на однакову відстань від замочка проколувати. Я собі вибрала ось цю лінію. Бачите, тут кінчається ось така штучка і починається якась трішки інша на їхній межі, і приблизно ось такої однакової довжини самі петелечки відстані. Приблизно у мене це 0,5. Я взяла гачечок такий металевий, тому що він добре проколює ось цю тканину. Тобто гачок металевий, я маю на увазі такий більш, знаєте, гостренький, менший розміром, щоб він дуже добре проколював ось цю тканину. І дуже сильно не затягуйте, щоб не було ніяких цих, знаєте, таких, щоб не кучерявився наш замок. Ось я трішки, бачите, позатягувала, і він трішки вже кучерявиться край. Так не потрібно робити. Тому далі будемо робити трішки вільніше. Ось так. Тільки обережно, я вас дуже прошу, не вколіть собі пальця. Можна робити, до речі, голкою, якщо дуже ось ця тканина жорстка. Просто пробиваєте голкою і зшиваєте ось такими петелечками. Дуже легко робиться, можете знайти в інтернеті. І так робимо до кінця нашого замочка. Ось такі одинакові стьопки в мене получаються. Але бачите, я трішки затягую, тому починає кучерявитись замочок. Ви не затягуйте. Все має бути плюс-мінус вільно. Робимо все таким способом до кінця нашого замочку. Тут я його, до речі, вкоротила трішки, тому що тут ще стільки було з цієї тканини. Загинати, прошивати я не хотіла, я її просто відрізала зайве і припалила зажигалкою.
Так, давайте зустрінемося. Так, ну що, якось ось так виглядає моя кофтинка. В принципі, ніби йду поки що по плану. Я вже зшила дві передні частинки із задньою, ось таким шовчиком. Я чомусь люблю, коли шов видно. Багато хто робить так, щоб шовчики було не видно, а я навпаки люблю, щоб ось це було видно, якась полосочка або щось в цьому роді. Також я попередньо пришила замочок. Пам'ятаєте, ми з вами робили такі петелечки, я вам показувала на самому замочкові. Ось вони там, і з іншої сторони, і я просто до них ось косичкою такою попришивала з однієї сторони, з іншої. Потім я набрала по колу петелечки горловинки і пров'язала таку, якщо можна сказати, такий воротничок, комірець. Тут я також поки що не зав'язала до кінця, тому що я не знаю, чи все ще підійде, і тому я ніде ниточки ще не зав'язувала. Бачите, от воно ще рихле, його можна розпустити. Я ще поки не впевнена, я до кінця нічого не кінчики не ховаю, не відрізаю. Рукавчик, наскільки ви можете помітити, такий досить тонесенький, але я й хотіла, щоб кофтинка була приталена, тому я зробила рукав максимально по моїй руці. Скажімо так, і я не хотіла, щоб ось тут було дуже широке, тому що мені тут треба ширше, в мене рука там така нормальна. Але якщо тут зробити широке, то сюди звузити красиво, акуратно буде ну, майже нереально, тому що ось такий узор, і воно все буде видно. Ось можемо помітити, я тут уже почала рукавчик вив'язувати, я просто ось набирала петелечки із самої цієї нашої основи і в'язала таким уже узорчиком. Далі просто ось так складала і зшивала. Шовчик, я гадаю, получився прилічненький такий, достойний, не дуже і виділяється. Ну і не дуже прямо ж акуратний, але, ну, скажімо так, маємо, що маємо, як зробила, так зробила. Я, до речі, рукавчик ось так звідси зшивала сюди. Ось він теж ще не закінчений, тому що якщо мені не сподобається, я його маю можливість розпустити. Я його поки не розпускаю, тому що я вагаюся на рахунок ширини. Я знаю, що виріб ще трішечки подасться, можливо, аби не сівся. Тому що я міряла з одним рукавом, і мені трішечки тут в підмишечці як давить. Але я розумію, що мене ось тут прям ось це влаштовує. Тому що якщо я одягаю, ну то розумієте, воно ж розтягується, гарно пружинить. Але так, на вигляд, ось тут мені як трішки мало простору, замало. Мені як ще от стілечки б ширини додати, і було би добре. Але якщо я додам ще стільки ширини, ну то сам рукав ось тут де кисть буде занадто вже широким. Тобто він уже ширший, ніж я хотіла. Ось бачите, стосовно кисті. Тому я не впевнена, що я буду додавати. Я хочу зв'язати цей рукав таким ж самим чином, теж зшити його до цього моменту і вже одягнути як повноцінну кофтинку, поміряти, чи воно буде, скажімо так, сидіти не дуже дискомфортно. Потім я все зшию, Тому що ці половинки теж не зшиті, наскільки ви можете помітити. Зроблю ВТО, напевне, і вже потім буде кінечний результат. Але поки я дуже задоволена. Я й не думала, що так вийде гарнесенько. Особливо цей узорчик мені дуже подобається. Він коли розтягується, він прямо ще бомбічний, такий, як я хотіла. І кофтинка прям приталена-приталена. А то я завжди, коли хочу зробити щось приталене, в мене виходить оверсайзне. А цей раз дійсно все буде приталено. Ну, єдине, що мене лякає, ось ця зона рук, тому що в мене тут руки такі моцні, якщо так можна сказати. Ну нічого, в'яжемо далі. Що, нарешті я цю кофтину дов'язала. <laughs> Я задоволена на відсотків 90. Дещо вийшло не так, як я планувала. Дещо трішечки, знаєте, побачила свої якісь помилки, промахи свої. Уже, правда, коли це все посшивала, але нічого, тому що такого формату кофтина із замочком в мене першого разу, перший раз я таку в'язала, тому, гадаю, плюс-мінус я справилась з завданням. А ще потрібно буде її простірнути, висушити і потім подивитися на те, як вона виглядає вже після цього всього.
Так, ну що, мої любі, прийшов час записати для вас закінчення відео та поділитися своїми якимись висновками, якимись своїми промахами та помилками, щоб ви не повторяли їх. Отож, я з вами ділилася, як я вперше в'язала свій виріб із замочком. Я не дивилась ніяких відео в YouTube, я не тратила час на те, щоб знайти, як правильно, акуратно і красиво пришити того замка. І це було помилкою.
Тому, якщо ви вперше будете робити теж якийсь виріб, де бажано буде такий довгий замочок або будь-який інший замочок, подивіться, будь ласка, як інші майстри гарно та акуратно його пришивають. Тому що я догадалася, знаєте, як то кажуть, зробити ці отвори, пров'язати наперед ці рядочки, до яких буду приєднувати, пришивати сам виріб. Але як гарно пришивати і надійно я не подивилася. Тому раджу вам трішки приділити цьому більше часу, ніж я це зробила, та пошукати в інтернеті майстрів, які гарно розповідають, як пришивати замочок. Як виявилося, таких відео багато. Просто можете знайти як на просторах Ютубу, так в різних інших мережах, TikTok або Pinterest. Що хочу ще сказати? Ось, до речі, хочу показати вам, скільки в мене залишилося ниточок. Ось два повні моточки та залишки із крайніх, з яких я в'язала. З них можу спокійно ще зв'язати один виріб. Тобто для кардигану розміру SM, без якихось великих узорів масштабних, вам буде достатньо з головою 4 моточки, щоб ви були спокійні. І це я в'язала в дві ниточки. Що хочу ще сказати? Все ж таки, мій вердикт по колючості. Для людей, в яких нечутлива шкіра, я гадаю, виріб не буде робити якогось дискомфорту. Але для людей із чутливою шкірою, також для діток, я би цю ниточку не рекомендувала. Але для себе <laughs> можу сказати, що мені все рівно на цю всю колючість, тому що я завжди всередину щось одягаю, тому максимум, де може трішки бути дискомфорт, це в руках. Але мені здається, коли ти носиш виріб, то ти трішки як звикаєш до цього. Це не якийсь мохер 3 сезони, який буде колоти. Тому так. Урок номер 2, <laughs> який я винесла, теж стосується замка. Як красиво обробити там, де він починається, і там, де він закінчується. Там, де він починається, це ще півбіди, там все прекрасно. Але якщо у вас такий замочок, який переходить на комір, тобто де буде дуже контактувати з обличчям, шиєю, я б рекомендувала робити, як справжні досвідчені майстри, ось цей комір робити подвійним. Тобто робиться стільки, скільки вам потрібно по висоті, ще раз стільки загинається, і всередині він, знаєте, якось цей замочок, він огортається з двох сторін, і ось ця така штучка, яка колиться, вона ось тут зверху, де замочок кінчається, вона не буде колотись, тому що цей комір буде огортати цю колючу штучку, тобто ви цей цим коміром подвійним ніби закриваєте всі ось ці гострі кутики самого замка. І це було би правильним, ідеальним, чудесним рішенням, але я вже не мала терпіння, я дуже хотіла завершити виріб якнайшвидше, я вирішила зробити ось цей комір просто ось таким одинарним, тобто в один слой, якщо так можна сказати, в один шар. Якби я його зробила 10 см і загорнула, тобто ось цю частину я огорнула і тут зшила, тобто оця штучка не колола би мені підборіддя, а так вона коле. Це мій промах, і я сама винувата. Я знала, що так буде, наперед знала, але я свідомо пішла на це рішення і зробила в один шар, тому що я хотіла якнайшвидше завершити виріб. Ви так не робіть, будь ласка, постарайтеся, не полінуйтеся, зробіть якийсь подвійний комір, щоб зсередини це все вас не кололо в майбутньому. Це два такі основні уроки, які стосуються замочку. Що хочу сказати ще? Напевне, все. Це два основні такі уроки, які я хотіла винести стосовно замка. Також я вам сказала мої висновки та вердикти стосовно самої пряжі, розходу, колючості, зручності. І хочу подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви для себе щось почули новеньке або побачили в мені себе, <laughs> свої помилки, якісь знайомі вам. Дуже буду вам вдячна, якщо ви поставите мені вподобайки, залишите ваші якісь теплі слова в коментарях та підпишетеся на мене в інші соцмережі, посилання на які я залишу під відео. Це TikTok, можливо, Instagram, Telegram. Буду рада вас бачити всюди, щоб ми всюди з вами тримали контакт. Дякую вам за увагу і всім па-па! Свічка із горіховим кремом, яка не пахне далеко навіть цим горіховим кремом.